Липня принесе контрастні умови. На заході та півночі очікуються хмари й дощі, а на сході та півдні панувати буде спекотне літо. Розберемось детально, що чекає на кожен регіон України. На Київщині температура вдень підніметься до 23 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 15. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, місцями можливий невеликий дощ. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 23 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, можливі короткочасні опади. У Чернігівській області температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі опуститься до плюс 15. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо залишатиметься похмурим, очікується дощ. На Сумщині температура вдень буде 25 градусів тепла, а вночі плюс 17 градусів. Прогнозується часткова хмарність без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 30 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 21. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. У Донецькій області температура вдень підніметься до 35 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 23 градусів. Очікується малохмарна погода без опадів. У Луганській області температура вдень складе 34 градуси тепла, а вночі – плюс 22. Небо буде затягнуте хмарами, проте дощу не буде. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 26 градусів тепла, а вночі – плюс 23. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду. Очікується малохмарний день без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе 29 градусів тепла, а вночі плюс 21. Вітер південно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. День буде частково хмарним, без дощу. У Херсонській області температура вдень підніметься до 32 градусів тепла, а вночі буде плюс 21. Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду. Прогнозується переважно ясна погода з невеликою кількістю хмар. У Запорізькій області температура вдень досягне 33 градусів тепла, а вночі буде плюс 21. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, опадів не прогнозується. На Кримському півострові температура вдень становитиме 32 градуси тепла, а вночі очікується плюс 20. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним.
На заході. У Львівській області температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі буде плюс 16. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується частково хмарний день з можливими слабкими опадами. В Івано-Франківській області температура вдень буде 26 градусів тепла, а вночі плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься часткова хмарність з невеликою імовірністю дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 25 градусів тепла, а вночі очікується плюс 16. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, без опадів. Підписуйтесь на наш канал, щоб щодня знати актуальний прогноз погоди, а ваш лайк і поширення стануть приємною подякою за нашу роботу. Дякуємо, що залишаєтесь саме з нами. У Чернівецькій області температура вдень складе 27 градусів тепла, а вночі плюс 16. Спостерігатиметься частково хмарна погода без опадів. На Закарпатті температура вдень становитиме 29 градусів тепла, а вночі буде плюс 17. Вітер слабкий, південно-західний, швидкість 2 метри за секунду. Очікується малохмарна погода без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 21 градус тепла, а вночі очікується плюс 16. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо затягне хмарами впродовж усього дня, очікується дощ. У Волинській області температура вдень становитиме 23 градуси тепла, а вночі буде плюс 16. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, прогнозується дощ. На Хмельниччині температура вдень підніметься до 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься часткова хмарність з дощем. У центральних областях, у Кіровоградській області, температура вдень складе 29 градусів тепла, а вночі буде плюс 18. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Хмарність буде частковою, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 26 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 18. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з можливими слабкими опадами. У Черкаській області температура вдень буде 26 градусів тепла, а вночі плюс 18. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується повна хмарність без опадів.
На Дніпропетровщині температура вдень складе 30 градусів тепла, а вночі плюс 21. Очікується часткова хмарність без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме 26 градусів тепла, а вночі плюс 17. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, місцями можливий невеликий дощ.